Звертам ся до вас вшыткых і осібні до невтомного пана Олега, же міцно зімав кермо того співочого корабля і формує його творче кредо, так бы повісти, творче лице. То є важливо і відповідально. Хочу выповісти вам найглибшу сердечну подяку за тото дійство, для тот імпровізованый концерт, што вы для мене створили. Кланям ся, обнимам і пригартам вас до свого серденька. Щиро дякую вшыткым, хто мав слово, дякую за пісенне витаня. Вы скропили рясным дожджиком мою тріпотливу душеньку в тоты спекотны дни китицями мудрых висловів і рідными співанками. Боже заплат вам за жертовність, доброту і велику працю. Нехай Всевишній Творець тримат вас в своїй опіці, об'єднує і веде, провадить до грядущих величенных творчих перемог. Мої любі, дорогі віртуальні друзі. І на завершення: спів нехай вам стрясат груди. Співайте хором, люди, співайте хором, співайте, співайте!
Воду брала і з Романом розмовляла. Ой, Романе, Романочку, відгадай мі гаданочку, відгадаєш, моя будеш, не вгадаєш.
Настільки був перейнятий тим, щоб відродилася лемківська культура, що ми, ну, на превеликий свій стид, я не знаю цієї мови, але я її можу наспівувати в піснях, тому що, будучи ще маленькою, мене колисали під ті пісні. Я слухала ті пісні, коли готувалися концерти, коли готувалися виступи Лемковини, і тому це його була справді така віддушина, відпочинок. Це той вид роботи, в якому він отримував найвищий, напевно, ступінь насолоди. Тому вам низький уклін, знаєте, я сиджу позаду і пишаюся тим, що є люди, які передають цю культуру. Передають її з любов'ю, тому що, я думаю, Не у всіх молодих людей є достатньо часу, щоб після роботи, у свій вільний час, у такий важкий час знайти час для співу, для танців, для культури, для спілкування. Великий вам уклін, ви великі молодці. І я думаю, що цей колектив буде існувати, допоки будуть існувати люди, які хочуть, вміють і мають бажання передавати наступним поколінням свої традиції і культуру. Дякую вам.
А я собі вечерівка гояя, не буду твоя фраїрка чугая. За Дунай, за Дунай, ветер за Дунай, ані собі вецейом і не думай. За Дунай, за Дунай, ветер за Дунай, ані собі вецейом і не думай.
Ніч накрила. Прийду на шугаю, До нас позвонить, ей, не така я дурна, яка мила гони. Ей, я плоти, та й розуму не мала, ей, як ти до нас прийшов, я си житті кала. Ей, я плоти, та й розуму не мала, ей, як ти до нас прийшов, я си житті кала. Ей, як ти ся любуєш, то любуй ня зараз, ей, а я своє личко не витирам два раз. Повівся злости, ей, той мій парубочок, ей, же я з ним не пішла, вони мій віночок. Повівся злости, ей, той мій парубочок, ей, же я з ним не пішла, вони мій віночок. Лиши мя, фраїр, лиши мя, та й лиши, ей, женися із другом, він мене потішить. Бодай тя велика й каронька побила, ей, же тобі ся друга ліпше полюбила. Бодай тя велика й каронька побила, ей, же тобі ся друга ліпше полюбила. Так важко співаю, очка ся і смію, ой, з мого серденька слезоньки ся лію. Ей, не пішла інша, та й за фраєра мого, ей, хоч я ся бояла, я пішла за нього. Ей, не пішла інша, та й за фраєра мого, ей, хоч я ся бояла, я пішла за нього.
Моя мила шудре-дудре, я п'ю. Моя мила шудре-дудре, я п'ю. Почекай, мила, бо ти пожалуєш, як я На лавоці лежати, як я буду на лавоці лежати. То ти будеш моя наймилейша плакати. То ти будеш моя наймилейша плакати.
Ой, стань, милий чорнобривий, стань серце. Ой, стань, милий чорнобривий, стань серце. Принесу ти тої пальоночки, як перше.
Принесу ти тої пальоночки, як перше. А хоч би-с ми і принесла шафрану, а хоч би-с ми і принесла шафрану. Ой, уж я ти, моя наймилейша, не стану.
Ой, уж я ти, моя наймилейша, не стану.
Моя мила, шудре-дудре, вже я п'ю. Моя мила, шудре-дудре, вже я п'ю. Почекай, мила, бо ти пожалуєш, як я вмру. Почекай, мила, бо ти сватувати, як я вмру.
Ой, ти старий сиваку, ой, сиваку, виведи коня на плаку, ей, на плаку. Єсть там трава і вода, єсть там трава і вода. Ей, молода, єсть там трава і вода, єсть там трава і вода. Ей, молода.
Як підеш на лавку, ей, на лавку, посмотри на дівку, ей, на дівку. Дівка шварна молода, дівка шварна молода,
Зараз буде повтор приспіву. Зараз буде повтор приспіву.
Гей, наші діди, прадіди.